Вітаю! В ефірі програма «Автопатруль». Сьогодні у випуску ви побачите. Аварій за участю мотоциклістів значно побільшало. Столична державтоінспекція влаштувала для дітей брейн-ринг. В Одесі тренер торгував анаболіками. Мотоцикли – надзвичайно мобільний, швидкий і зручний вид транспорту, але досить небезпечний. Число дорожніх пригод за участю цієї категорії учасників руху в цьому році значно зросло. В Державтоінспекції зазначають, у поточному році, як ніколи, саме серед власників мототранспорту були дуже великі втрати. Причому в неприємності потрапляли досить досвідчені водії. Не допомагали ні шолом, ні екіпіровка.
В городе Киеве с начала года по- э, произошло двести восемьдесят два дорожно-транспортных происшествий с участием э, э, автомототранспорта. Из них э, сто тридцать семь пострадало, вот, и девятнадцать человек э, з- погибло. сто пять происшествий, если считать статистику и анализ этих дорожно-транспортных происшествий, произошло по вине водителей двухколесного транспорта. Основная причина – это превышение скорости, вот, и нетрезвое состояние, и нарушение правил маневрирования.
Керування у нетверезому стані вважається дуже серйозним порушенням. І всі затримані водії мають свої аргументи. Як, скажімо, ось цей порушник, який керував двоколісною машиною і був затриманий в центрі міста.
Вчора дитині полтора года зробили в обласній операцію на глазі. Сказали, що глаз не буде бачити, якби зробити хоч тільки косметичний оставити. Понятно, день на нервах, приїхали з Переяслава, то есть день на нервах, вечором випив, а з утра ну треба сніданок вести ж, ну.
Звучить парадоксально, але нашому співрозмовникові пощастило, його вчасно затримали, тож лиха не трапилося. А от наступне відео свідчить, наскільки небезпечно перевищувати швидкість, керуючи мототранспортом. Ця пригода сталася вночі на вулиці Ревуцького. Транспорту в цей час тут обмаль, і водієві ніхто не заважав спокійно об'їхати ось цю перешкоду і доїхати до місця призначення. Але водій, втративши керування, наїхав на бордюр.
Ми стояли, м, розговарювали і побачили, що вони їхали, і замітили, що вони вже равновесие потеряли. Не доїжджає до м- місця аварії, вони тут от тормознули, вилетіли як пробочка.
З е, мотоцикла, а мотоцикл вже пішов ось юзом. Він підлетів під ланос, ланос підняв е, доверху задню часть, посунув ланос трохи цю машину за сигналізацію. Все, я тут зразу бігом почала визивати швидку.
Можливо, побачене змусить мотоциклістів бути більш розважливими, і цифри сумної статистики, яку було оприлюднено, зміняться на краще. Як свідчить сумна статистика, восени збільшуються дорожньо-транспортні пригоди за участю перехожих. Також у цю пору року зареєстровано і кількість травмування пішоходів технікою, що використовується для проведення робіт. З початку року на території Полтавської області за участі пішоходів сталося близько ста вісімдесяти дорожньо-транспортних пригод, у яких тридцять вісім осіб загинуло. Аби звести на нівець таку статистику, працівники ДАІ провели низку профілактичних зустрічей з працівниками об'єктів сервісу та робітниками дорожніх організацій, які здійснюють ремонтні роботи автошляхів.
Під час таких бесід головна увага працівників дорожніх організацій зосереджується на використанні під час проведення робіт світлоповертаючих жилетів, аби бути помітними іншим учасникам дорожнього руху. Також хочу звернутися до усіх учасників дорожнього руху, дотримуйтесь правил дорожнього руху, оскільки осінньо-зимовий, осінньо-зимовий сезон, як свідчить аналіз Д Т П, є сезоном, коли збільшується кількість дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів.
Тож інспектори ДАІ обговорили проблеми безпеки дорожнього руху та шляхи їх подолання із колективом дорожньої організації, що працює в селі Абазівка Полтавського району. Адже саме цей відрізок шляху визнаний аварійно небезпечною ділянкою.
Постійно проводяться акції по запобіганню аварійності, зменшення дорожньо-транспортних пригод, зокрема за участю пішоходів, велосипедистів. Сьогодні нами було проведено таку акцію, можна сказати, співбесіду з працівниками організації, яка займається реконструкцією автошляху Київ-Харків. Також робітникам було запропоновано переглянути ролик про наслідки дорожньо-транспортних пригод і було прочитано їм лекцію.
Крім того, стражі порядку нагадали, що основними причинами аварії є свідоме ігнорування правил дорожнього руху, як то нехтування дорожніми знаками, що обмежують правила швидкісного режиму, порушення правил обгону та маневрування, проїзду перехресть. Перебуваючи за ґратами, в'язні однієї з запорізьких колоній примудрилися скоїти ще з півтора десятка злочинів. Просто за колючим дротом зловмисники налагодили шахрайський бізнес, до якого залучили місцевих таксистів. Серед ночі ув'язнені телефонували жителям міста, представлялися співробітниками міліції та розповідали спантеличеним людям, що когось із їхніх родичів затримали за скоєння злочину.
Преступник, э, используя мобильные телефоны, общается с потерпевшим, Требует э, у потерпевшей стороны деньги для того, чтобы не привлекать к уголовной ответственности кого-то из родных, которые якобы с их слов попали в милицию. Э, Несмотря на то, что средствами массовой информации данная ситуация неоднократно освещалась, таких случаев в последнее время становилось все больше.
За грошима шахраї зазвичай відправляли таксистів. Нових жертв злочинці шукали у соціальних мережах.
В ходе проведения оперативно-розыскных мероприятий было установлено, что лица, причастные к совершению данного преступления, э, отбывают наказание в местах лишения свободы. В настоящий момент они этапированы в следственный изолятор для проведения следственных действий.
Правоохоронці вилучили в лиходіїв вісім мобільних телефонів, шість сім-карток та банківські картки, на яких знаходилися видурені гроші. Наразі вже доведено причетність чоловіків принаймні до чотирнадцяти випадків шахрайств, скоєних на території області. За це їм накинуть ще дванадцять років ув'язнення. Заручник у кайданах вісім діб без їжі з численними синцями. Це не епізод з фільму, а реалії із життя громадянина Сирії. У прямому сенсі слова із нього вибивали десять тисяч американських доларів. Подробиці далі у сюжеті. У жовтні я відзначив своє друге народження, розповідає тридцятирічний іноземець. Вісім діб у кайданах без їжі та води його утримували в неволі.
Меня посадили здесь в машине и возили. Закрыли, побили, руки, ноги,
Далі у відліку часу просто загубився. Скільки і де саме був, не пам'ятає. Аби його відпустили, за словами потерпілого, здирники вимагали гроші.
требовали деньги. И угрожали жене, позвонили, чтобы найти деньги. Они мне сказали, что если мы тебя отпустим, деньги найдешь, отпустим тебя, то мы руки тебя отрубим. А если деньги твои родители близкие не найдется, то голова.
Полтавські та запорізькі убозівці почали шукати заручника після звернення його дружини.
За визволення заручника злочинці вимагали від його дружини десять тисяч доларів або документу на належну їй квартиру.
Затримані чоловіки пояснюють, таким чином хотіли повернути свої гроші.
Он мне поставил вот визу фальшивую и забрал за это пять с половиной тысяч. И потом пятьсот, тоже пятьсот долларов забрал за фальшивые регистрации. Мы хотели вот просто вот забрать наши деньги и его отпустить. Мы не хотели ни убивать, ни угрожать. У нас ни пистолетов, ничего не было.
Втім, у молодиків були кулаки. Для численних травм і кількамісячного лікування заручника цього виявилося достатньо.
Черепно-мозгова травма закрита, е, струс головного мозга, забій грудної клітки з переломом п'ятого ребра, численні побої, забої м'яких тканей, ссадини, сліди наручників.
Наразі за даним фактом порушено кримінальну справу за статтею «Незаконне позбавлення волі або викрадення людини, вчинене з корисливих мотивів». Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'яти років. На Полтавщині правоохоронці затримали кримінальну трійку, яка спеціалізувалася на автомобілях-двійниках. На рахунку зловмисників п'ять іномарок копій. Більше про цю історію дивіться далі у сюжеті. Оперативники Полтавщини затримали трьох мешканців міста Хорол, які займалися заміною номерів вузлів та агрегатів на автівках. Вправлялися чоловіки на престижних іномарках, як то Б М В чи Мерседес. Автівки нелегально завозились на територію України та в подальшому використовувалися як так звані двійники. Першого із підозрюваних міліціянти затримали, коли той рухався на «Мерседесі».
Працівники міліції підійшли до машини, представилися і е, спросили, що є незаконне в машині. Я відповів, що це, якщо вони вважають, що пістолет, резиновий пістолет, ну, на резинових пулях, що це противозаконно, то є в машині.
Як з'ясувалося пізніше, незареєстрованою належним чином виявилася не лише травматична зброя, а й автівка, якою він керував. Оперативники взялися з'ясовувати джерело надходження машини.
Співробітники карного розшуку затримали автомобіль, е, який викликав підозри щодо належного оформлення його в підрозділах Державної автомобільної інспекції. Під час огляду автомобіля, який був затриманий, е, також було вилучено пристрій для відстрілу гумовими кулями, який також зберігався е, незаконно. Відповідно, була порушена кримінальна справа за статтею двісті шістдесят третьою. Дані ос-, дана особа була затримана.
Згодом у поле зору правоохоронців потрапив ще один підозрюваний. Чолов'яга також пересувався на не менш престижному Б М В ікс п'ять. Автомобіль теж виявився з підробленими номерами. Технічна експертиза повністю підтвердила оперативну інформацію. На вузлах та агрегатах даних авто було виявлено заміну номерних позначень. Всього оперативники вилучили п'ять автівок та зернозбиральний комбайн. Останній викрали із сільськогосподарського підприємства області.
Було з'ясовано, що декілька, е, автомобілів були також завезені на територію Полтавської області, е, з відповідним порушенням, тобто не пройшли розмитнення і таким чином, е, знаходились на території нашої області.
Що стосується затриманих, то проти них порушено кримінальні справи за трьома статтями: шахрайство, знищення, підробка номерних вузлів та агрегатів транспортних засобів і незаконне їх заволодіння. У разі доведення вини чоловікам загрожує позбавлення волі на строк до дванадцяти років із конфіскацією майна.
І знову тема перевищення швидкості. У Криму лихач на «Жигулях», перевищивши швидкість, врізався у вантажівку. В результаті лобового зіткнення двоє людей загинуло та ще двоє доставлені до лікарні. Моторошна аварія сталася у Білогірському районі Криму.
двадцать восьмой километр. Водитель ВАЗ двадцать один двенадцать вышел на полосу встречного движения в направлении ЗИЛа сто тридцатого, совершил столкновение.
«Жигулі» буквально розчавило під габаритним зілом. тридцятирічний керманич легковика та пасажирка померли на місці події. Ще двоє попутчиків виявилися затиснутими в автівці. До місця події негайно була направлена бригада ем ен ес. Рятувальникам довелося за допомогою гідравлічних ножиць деблокувати постраждалих. Молодим людям пощастило, перебуваючи на задньому сидінні авто, вони лишилися живими. З чисельними травмами різного ступеня тяжкості постраждалих доставлено до лікарні. Працівники Державтоінспекції вкотре звертаються із застереженням. Порушення правил дорожнього руху і, зокрема, недотримання встановленої швидкості може коштувати здоров'я або навіть життя. В Одесі адміністратор тренажерної зали торгував анаболічними стероїдами. Як відомо, з їхньою допомогою можна швидко збільшити м'язи, але разом з тим завдати суттєвої шкоди своєму здоров'ю. Правоохоронці стежили за підозрюваним впродовж місяця, спіймали парубка на гарячому під час продажу анаболіків черговому клієнту. От тільки у ролі покупця цього разу виступив оперативник. Зловмисник передав йому пакет, в якому було шістдесят ампул лікарського засобу «Нандролон».
Данный препарат известен в определенных кругах как сильный анаболик, при этом он не сертифицирован на территории Украины и запрещен к продаже. Также можно отметить, что лица, употребляющие данный препарат, подвергают себя большой опасности, так как его воздействие имеет необратимые последствия.
Затриманий розповів, що стероїди він замовляв за кордоном через мережу інтернет, а потім реалізовував їх у рідному місті. Виправдовується тим, що, мовляв, не знав про заборону на ці препарати.
Достал э, незаконные, да, препараты. Ну, он вроде аптечный.
Я тебя спрашиваю. Меня не надо спрашивать. Я вас спрашиваю. И что сделал с ним?
В интернете отдал человеку.
Достал, и что сделал с ним? Отдал человеку. На каких условиях отдал человеку?
Он дал деньги, я ему
В какой сумме дал деньги?
э, тысячу, тысячу девятьсот гривен.
тысяча девятьсот гривен. Когда отдал деньги?
Вчера.
Через продавця правоохоронці вийшли ще на одного одеського постачальника імпортних анаболіків. Під час його затримання співробітники міліції знайшли у його автівці гроші, отримані від незаконного бізнесу, та мобільний телефон із номерами замовників.
В отношении задержанных граждан Украины возбуждено уголовное дело в порядке статьи триста двадцать первой часть четвёртая Уголовного кодекса Украины. Они задержаны в порядке статьи сто пятнадцать. В настоящее время устанавливается весь круг лиц, причастных к незаконным поставкам данного препарата на территорию Украины.
Тепер молодикам доведеться провести за ґратами щонайменше п'ять років.
Два дні поспіль намагалися обікрасти магазин. У Севастополі двоє чоловіків поцупили у продуктовому магазині денний виторг. Наступного дня знову завітали до крамниці, щоб викрасти ще. Однак цього разу їм не пощастило. Зловмисники діяли за звичною для магазинних крадіїв схемою. Поки один із них відволікав увагу продавця проханням показати різні товари, інший забирав із каси гроші.
Мы обслуживали людей, и получилось так, что немножко отвлеклась, они схватили деньги и ушли, бежать стали. Я за ними, вот. Но так получилось, что я их не нашла.
Втім, цього разу чоловікам вдалося вкрасти небагато – усього чотириста сімдесят гривень. Така сума, мабуть, не задовольняла злочинців. Впевнені в тому, що продавчиня не здогадалася, що саме вони забрали гроші, крадії повернулися до крамниці наступного дня. Побачивши вчорашніх гостей, жінка одразу натисла тривожну кнопку Державної служби охорони і відважно кинулася на одного із них.
Значит, получили сигнал тревога с магазина. К нам обратился продавец магазина, указал на неизвестного молодого человека, который, со слов продавца, вчера совершил кражу в этом магазине, выручку. Человека задержали.
Затриманий розіграв перед правоохоронцями справжню театральну виставу. Мовляв, він безвинна жертва страшної помилки і взагалі ні до чого не причетний.
Скажите, за что вы задержаны сотрудником милиции?
Я не знаю. Продавщица схватила какого-то парня, который выходил с магазина. То есть я попытался помочь ей задержать его. Он вырвался и убежал. Продавщица сказала, что якобы мы были вместе, и попросила подождать меня пятнадцать минут.
Значит, вы сегодня поступили как герой, а вас обвиняют в совершении преступления, правильно я понимаю?
Да, да.
У провині севастопольця можна було б засумніватися, аби не інші свідки, які підтвердили, що чоловік – крадій.
Это тот дядя, который заходил в магазин перед тем, как у нас попали деньги. Пив. Просто постояли там, шептались между собой и ушли. А потом мама пришла и обнаружила то, что нет денег.
Какая сумма?
Пять тысяч гривен.
Правоохоронці невдовзі затримали і другого злодія. Наразі встановлена причетність чоловіків до десяти крадіжок. Втім, співробітники міліції вважають, що чоловіки встигли обчистити більше магазинів, тож слідство триває. У Київському палаці дітей та юнацтва дітлахи змагалися у знанні правил дорожнього руху. Учні столичних шкіл взяли участь у брейн-ринзі та довели, що знають дорожню грамоту декуди краще за дорослих. На інтелектуальний турнір приїхали команди старшокласників із Печерського, Подільського, Дарницького та Дніпровського районів столиці. Деякі з учасників вже не вперше беруть участь у подібній грі, але вперше вийшли на міський рівень.
Гра «Брейн-ринг з правил дорожнього руху досить вже давно, більше десяти років, проводиться у Дніпровському районі на районному рівні серед всіх шкіл. І ось буквально в цьому році Вирішили спробувати на рівні міста, між районами, щоб було цікавіше, щоб був змагальний інтерес між дітьми.
Змагання відкрили очільниця Головного управління освіти і науки Київської міської держадміністрації Оксана Добровольська та начальник столичної автоінспекції Анатолій Куріний.
Честно, откровенно, как вернулся в свое детство. Точно такое же соревнование у меня было в школе. Памятный знак мне точно так же вручили, я показывал своим родителям. Но они гордились. Я хочу, чтобы и эти дети, которые сейчас будут участвовать, то же самое пришли с наградой. Награды мы при- подготовили. И точно так же показывали своим родителям, которые будут гордиться этим всем.
Усі учасники виявилися дуже добре підготовленими. Юні знавці дорожніх правил з азартом відповідали на запитання ведучої і намагалися зробити це швидше за суперників, а питання були не з легких.
Переважно питання, якщо ви помітили, були по термінам, по пішоходам, те, що стосується керування, відповідно, мопедів, тому що це вже в нас з шістнадцятирічного віку, вік такий учасників, що якраз підходить. І трішки по знакам, небагато, але знаки обиралися теж ті, які використовуються не тільки пішохо-, водіями, а й пішоходами.
У неймовірно запеклій боротьбі перемогу здобула команда технічного ліцею Дніпровського району. Друге місце посіли розумники з Подільського району, а третє поділили між собою старшокласники Дарниці та Печерську.
На вопросы было бы совсем невозможно ответить, если бы никто не читал правил. Но если эти правила хотя бы видеть в глаза, не важно зазубривать, важно их понимать. Все правила написаны кровью, потому что э, это наша безопасность. Я участвую в такой игре не в первый раз. Конечно, здесь э, правила отличались от прошлогодних, здесь немного по-другому, не так, как в Днепровском районе, но в основном все так же само. То есть, ну, мне нравится участвовать. Конечно, соревноваться — это всегда хорошо.
Співробітники ДАІ вручили учасникам турніру дипломи та солодощі, а переможці отримали ще й флешки. Тож без подарунків не залишився ніхто. Працівники столичної державтоінспекції впевнені, що знання, отримані під час таких заходів, стануть у нагоді підростаючому поколінню, і завдяки цьому зразкових пішоходів стане набагато більше. Безглузді аварії, які трапляються через легковажність водіїв, казуси через поспіх та неуважність, трагедія через необачність. Дивіться далі.
Наша творча група прощається з вами до нової зустрічі на каналі Першого автомобільного. Також ви можете переглянути програму «Автопатруль» у мережі інтернет за вказаною адресою.